Підсумок робочої п'ятиденки про головні події тижня дивіться просто зараз у спецвипуску новин на часі. Я, Володимир Трухімович, вітаю. 29 жовтня одразу в двох десятках об'єднаних територіальних громадах Волині відбудуться вибори. Сьогодні Центральна виборча комісія призначила день голосування за голів і депутатів у низці ОТГ. Відповідне рішення ухвалено на засіданні ЦВК під головуванням Михайла Охендовського. Ухвалене воно після розгляду звернення низки обласних адміністрацій. Цього числа обиратимуть своїх представників різні громади по всій Україні. По кількості громад, які одночасно підуть на голосування, лідирує Волинська і Закарпатська область. У них таких вибори відбудуться у 19 територіальних громадах. Луцьк вкотре світиться у пропагандистських ЗМІ. Російський канал у новинах на власний намір показав сюжет на тему українсько-польських відносин. Тут вам трохи історії. Нібито Петлюра віддав Львівщину Польщі. І побиття українців у Польщі, і обстріл польського консульства у Луцьку. Мовляв, волинські неонацисти відповіли обстрілом будівлі на побиття українців. Інцидент назвали тероризмом. Одразу після надзвичайного випадку біля депустанови посилили охорону. Цілодобово патрулювати об'єкт зобов'язалися представники громадського формування «Варта порядку», які з часів Революції Гідності допомагають правоохоронцям забезпечувати громадський спокій на вулицях Луцька. Між тим, у той час, поки вся Європа занепокоєна звезенням російської бойової техніки на територію Білорусі під кордони України, народний депутат від Луцького округу Ігор Лапін продукує події, що можуть бути достойними нових ватних роликів на російських каналах. Зокрема, погрози з допомогою військових захопити владу на Волині під стінами облдержадміністрації та СБУ, здобуваючи собі політичні бали та сіючи паніку серед лучан. Та питання в тому, кому на руку такі ігри та чи не загрався у них сам Ігор Лапін.
Чи не уся Європа заявляє про загрозу вторгнення російських військ під виглядом військових навчань «Захід-2017» на території Білорусі. Збройні сили Російської Федерації стягують впритул до кордонів з Волинню. На територію Республіки Білорусь закінчують підготовку до спільного стратегічного навчання Збройних сил з Російською Федерацією. Влада та Міноборони занепокоєні. Міністр Степан Полторак попереджає про ймовірність нової хвилі агресії Російської Федерації. Найближче до масштабних навчань саме Volyn. Тож, хто боронитиме нашу область в разі небезпеки і чи готові до агресії тут?
Фахівців. Кінцева мета зазначених навчань полягає у перевірці готовності російських військ проводити операції від регіональних до широкомасштабних обмежених війн за умов скорочення часу на їх стратегічну підготовку. При підготовці до активної фази проведення навчань «Запад-2017», а вони повинні відбутись на початку вересня поточного року, не можна виключати проведення російською стороною прихованих заходів підготовки до стратегічної наступальної операції.
Я считаю, что это будет окончательный этап оккупации Беларуси. Потому что контингент российских войск численностью от 6 до 8 тысяч, плюс ударная авиация, находится в Беларуси еще с 2014 года. И я напомню, что в 2015 году Россия начала строить там военную базу, которую сейчас
Роздивитися, що це таке за стратегічне навчання, яке проводиться між Російською Федерацією і Білорусією, воно, як правило, проводиться один раз десь на 2 роки. Основна ідея його – це створити так званий військовий простір. Це по великому рахунку, ну, відбувається тут щось на семи полігонах між Білорусією і Російською Федерацією, а десь на відстані 1000 кілометрів за сутки доставляють техніку. За назвою стратегічний, 100% можна сказати, що, наприклад, такі дві дивізії, да, які знаходяться, одна в Пскові повітряно-десантна, інша там в Ульяновській, це якби центральні такі самі, що називаються, вони будуть приведені в бойову готовність.
У НАТО стурбовані. Генерал-лейтенант, що командує американськими силами в Європі, Бен Ходжес, називає такі навчання ймовірним троянським конем. Росія свої війська після навчань перекинути на іншу територію зможе блискавично. Очевидно, що на кордоні з Україною напруження наростає. Прикордонні війська підсилено, а в НАТО ж обіцяють лише посилити оборону Естонії, Латвії та Литви.
Matome, kad grėsmės.
Видим, что угрозы могут быть разные, они нарастают. В их числе мы с беспокойством ждем учений «Запад-2017», во время которых концентрируются очень большие и агрессивные вооруженные силы, демонстративно готовящиеся к войне с Западом.
Небезпідставні перестороги й міжнародних спостерігачів. Прогнозовано, навчання налічуватимуть близько 100 тисяч військовослужбовців.
Отож, у разі вторгнення першою на шляху російських військ до Києва стане Volyn. На території нашої області можливі й провокації зі сторони агресора. Отож, ймовірно, саме через це вигідно дискредитувати авторитетне громадське формування «Варта порядку». Уявімо, хто в разі небезпеки боронитиме Volyn від ворожих диверсій, у той час, коли антитерористична операція відбувається на іншому кінці України. Пригадаємо, представники цього формування першими зголосилися підсилити роботу правоохоронців на вулицях Луцька під час Революції Гідності та допомогли запобігти російським провокаціям, які готували спецслужби РФ у травні 2014-го. Тоді чималу допомогу правоохоронцям надавали саме члени «Варти порядку». Нині ж на Волині це громадське формування взагалі хочуть знищити та підірвати до нього довіру громадян. І найбільше над цим працює народний депутат від Луцька Ігор Лапін. Нагадаємо, саме Ігор Лапін у березні 2017-го вимагав припинити економічну блокаду торгівлі з тимчасово окупованими територіями. Тоді активісти заявляли про бізнес на крові і називали Лапіна лобістом Рената Ахметова, який, як відомо, є прибічником Кремля. Отож постає питання, хто керує народним депутатом, який намагається ослабити оборону західного кордону в час загрози російської агресії, або чиї інтереси намаганнями дискредитувати та знищити варту порядку представляє луцький обранець Ігор Лапін.
Де воєнний комендант буде розбиратися в городі, і міліція буде під ним, а не над ним. Тоді що вийде?
Для новин на часі.
Суд відмовив в апеляціях по справі Олександра Тиводара. Увесь період судового засідання під будівлею суду стояли активісти, серед них атовці, афганці та члени варти порядку. Усі подробиці події дивіться у сюжеті.
Суд не знайшов підстав задовольняти апеляцію прокуратури про утримання Олександра Тиводара під вартою.
Керуючись статтями 376, 405, 407 Кримінально-процесуального кодексу України, апеляційний суд постановив апеляційні скарги прокурора в кримінальному провадженні та підозрюваного Тиводара Олександра Олександровича залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 10 серпня 2017 року про відмову задоволення клопотання щодо обрання Тиводару Олександру Олександровичу запобіжного заходу у вигляді взяття під варту без зміни.
В дії залишилося попереднє рішення суду про особисте зобов'язання. Апеляцій до суду було дві. Прокурор відстоював необхідність взяття Олександра Тиводара під варту в залі суду. Сторона ж захисту доводила, що голову варти порядку необхідно звільнити від будь-яких обмежень свободи дій, адже захист та затриманий так і не отримали підозри. А це грубе порушення слідчого процесу. Якщо вчасно не вручають підозру, то затриманого не можна називати підозрюваним чи інкримінувати йому злочини. А з матеріалами справи адвокату надали можливість ознайомитися лише вранці перед засіданням апеляційного суду. Щодо результатів засідання адвокат пояснює, нічого не змінилося.
Суд постановив Соломонове рішення.
Суд відмовив в задоволенні як апеляційної скарги прокурора, так і в задоволенні апеляційної скарги мого підзахисного Тиводара, яку я, безперечно, підтримував. І залишив в силі ухвалу слідчого судді від 10 серпня. Ситуація залишилася незмінною, сталою. Пан Олександр може перебувати вдома, вільно переміщатися чи в лікувальному закладі. Однак він зобов'язаний носити електронний засіб контролю.
Прокурор та слідчий оперують статтями, аргументації бракує. Від зауваження щодо неорганізованості ведення справи не втримується навіть суд. Суддівська колегія перепитала у прокурора, невже досі немає офіційного звинувачення. Прокурор стискає плечима і шукає контраргументи. Сторона обвинувачення також клопотала проведення закритого судового засідання, тобто без журналістів та слухачів, але суд відмовив.
Хотів би зазначити наступне, що в оскаржуваному рішенні слідчий суддя своє рішення про обрання менш тяжкого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, про що клопотав слідчий за погодженням з прокурором, мотивував це тим, що матеріалами провадження не доведено неможливості запобігти ризикам шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів.
Олександр Тиводар після судового засідання виходить на вулицю. Активісти зібрали мітинг в підтримку усіх членів варти порядку. Під час судового засідання слухачі розміщалися аж у двох залах. В одній вели відеотрансляцію роботи суду. Олександр Тиводар дякує побратимам і наголошує, що варта порядку, попри будь-які обставини, виконуватиме обов'язки, взяті на себе. Активісти ж розказують, прийшли шукати правди і відстоювати честь людей, які, за їх словами, опинилися на лаві підсудних через амбіції певних політиків та на підставі липової справи.
Ми прийшли підтримати досить дуже хорошу людину Олександра Олександровича Тиводара. Це порядна людина, тому що це людина, яка свого часу навела лад у місті Луцьку. Це людина, яка подає приклад.
Шукаємо справедливості й ми, журналісти. Найбільше уваги під час судових засідань прикуто до нібито контрабанди міні-камер. Вартівцям приписують збирання приватної інформації несанкціонованими спеціальними технічними засобами. Мовляв, такі камери взагалі заборонені законом. А зовсім нещодавно ми провели експеримент. Придбали міні-камеру, показали її вам, та до нашого надбання, яке можна було здійснювати приховану зйомку, діла нікому не було.
Звичайно, звичайно. Для того ми її придбали, таку маленьку, будемо її кидати в іграшку.
Тож звинувачення і справа варти порядку з акцентом на використанні міні-камер змушує сумніватися. Софія Гудич, Константин Кіц для новин на часі.
Передавити гортань, вдарити головою об стіну, нанести кілька ударів в голову і тулуб, ледь притомного облити водою, що прийшов до тями, і повторювати цей же сценарій до безконечності.
Такими методами не гребують волинські СБУшники у роботі по вибиванню інформації. Про це розповідають люди, які поспілкувалися із силовиками в кабінетах управління. Про застосування тортур у 21 столітті далі Володимир Роса.
Підозрюваного у контрабанді спецзасобів, негласно отримання інформації 28-річного Романа Демидюка затримали 8 серпня працівники управління Служби безпеки України. Вже за кілька годин після розмови зі слідчими та представниками СБУ чоловіка доставили до лікарні із численними забоями, гематомами і підозрою на струс мозку. Впродовж останніх судових засідань адвокат Романа Демидюка заявляє про застосування недозволених прийомів для отримання інформації, якою його підзахисний не володіє. Суду були представлені і висновки медиків, які підтверджують факт нанесення тілесних ушкоджень його підзахисному. Після сьогоднішнього засідання в обласному апеляційному суді Роман Демидюк розповів в деталях про методи вибивання зізнань працівниками Служби безпеки.
Пред'являли мені різні там записки різні і сказали, щоб я сказав максимально, що для них, що їм треба, щоб закрити Тиводара. І пред'являли там різні це, щоб я це все підтверджував. Ну, на рахунок того, що я не підтверджував, я отримав значні тілесні удари, різні побої, там валявся під землею. Вони мене неодноразово поливали водою, піднімали з-під стола, оце за шию давили. Я от зараз тяжко говорити, бо в мене гланди дуже сильно болять. Разів, ну, я втрачав свідомість, тоді, коли поливали водою, піднімали за шию, вдаряли мене в стінку, і потім зайшла особа, що я не знаю, хто він такий, він мене підняв з-під стола, наніс мені декілька ударів, сказав: ти мене пам'ятаєш? Кажу, не зовсім. Він каже, моє прізвище Самчук, я цілий полковник, а ти мене зайчиком назвав, бо десь по телефоні вони прослуховували, що я назвав його зайчиком. І після цього, коли він так це сказав, що я його назвав зайчиком, він мені вдарив ногою в ніс і побив ніс. Оце в мене були гематоми, побої, оце все.
Наразі Роман Демидюк перебуває на стаціонарному лікуванні в обласній лікарні. Як повідомив адвокат підозрюваного Назарій Щербяк, за фактом заподіяння його підзахисному тілесних ушкоджень 10 серпня відкрито кримінальне провадження.
Було відкрито кримінальне провадження по факту заподіяння йому тілесних ушкоджень за статтею 365 частиною 2, це перевищення службових обов'язків працівниками УСБУ. Нас було допитано в якості потерпілого, проведено судово-медичну експертизу, де вказаний ряд тілесних ушкоджень, які були отримані Демидюком Романом Івановичем. Викликано було так само швидку в той 9 числа, також було викликано судове засідання 11 числа швидку допомогу. Як сьогодні ми бачили на судовому засіданні, я це повідомляв, для того, щоб унеможливити дачу показів працівникам УСБУ, То, що він отримав десь тілесні ушкодження поза межами СБУ.
Володимир Роса, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Без складних і таємних схем у понеділок журналісти телеканалу «Аверс» у відкритому доступі купили міні-камеру, показали вам низку сайтів, де можна придбати шпигунську техніку. Розповіли, куди можна камеру заховати задля прихованої зйомки. Цікаво, що покупка прихованих засобів знімання за 2 дні після того, як ми показали сюжет, жодним чином не зацікавила ані правоохоронців, ані СБУ. Адже навіть не доведена інформація про наявність такої техніки у Луцьку може стати одним з приводів до затримання спецслужбами, обшуків та кримінальних обвинувачень. Однак, схоже, на Волині підозрюваних волинські СБУшники призначають вибірково. І пильне око закону не помітило, що журналісти привселюдно придбали техніку, за яку так завзято хочуть посадити за грати керівника варти порядку Олександра Тиводара.
Ми придбали камеру розміром з палець на сайті приватних оголошень з рук у людей. Повідомили вам в ефірі про те, що вестимемо нею приховану зйомку. На обшуки від СБУ на телекомпанії чекали цілий день, але ніхто до нас не прийшов. Тож чи законним буде наш вчинок, прийшли з'ясовувати самі. Прес-служба СБУ традиційно рекомендує заздалегідь підготувати ряд питань. Мовляв, у цей момент інформацією не володіє, але обіцяє її надати. Так, і я планую нею вести для сюжету, збирати інформацію для сюжету.
Для чого?
Так, редакційні завдання я розголошуватиму сюжет, зніматиму цією камерою. Я хочу знати, чи це законно.
Ну, добре. Ви будете приховано вести зйомку, без попередження.
Звичайно, звичайно. Для того ми її придбали, таку маленьку, будемо її ховати в іграшку.
Угу. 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 Добре, я з'ясую, зателефоную, коли буду.
Кажуть, щоб визначити, чи це так званий спеціальний технічний засіб, він же й СТЗ, мою камеру треба везти до столиці. Однак правоохоронні органи ніде навіть не заїкалися про те, що недавно вилучені камери у представників варти порядку возили на експертизу. Тож речниця СБУ суперечить сама собі. Тоді ми навмисно намагаємося спровокувати ситуацію. Ми розказали про свій план вести приховану зйомку, але й це для СБУ не привід обшуковувати робоче приміщення чи оселю. То що, міні-камери, які вилучили у представника варти порядку нещодавно, вже законні? Адже вони ж лежали вдома і не були в процесі відеофіксації, та експертизи не було. Представниця прес-служби СБУ губиться, каже, всі коментарі їй треба узгодити з керівництвом. Коли просимо порекомендувати спеціаліста від СБУ, відмовляє. Адже тут таких, виявляється, немає. Чи наша камера незаконний СТЗ визначити може лише слідчий. І тільки за умови висловлення нам підозри. Виходить, що вже й експертизи не треба. І тут речниця СБУ взагалі заплуталася. Пояснила, вона юридичних консультацій не надає, а ми ж не консультацію просили, а спеціаліста саме від СБУ в сфері збирання негласної інформації.
Склад злочину – це не тільки наявність камери, а те, що ви з нею робите. Може, ви її придбали справді законно, вони ж там ще різні є, не обов'язково це СТЗ. Чи це СТЗ, знову ж таки, може сказати тільки фахівець.
Теоретично, я ховаю цю камеру кудись або чіпляю комусь на паркан. Цього ніхто не бачить. І поки про це не повідомлять до суду, при тому, що про це можуть знати, бо я про це оголосила на телебаченні, до мене ніхто не прийде і в мене її не забере.
Я не знаю, ви <laughs> такі питаєте загальні питання. Я не розумію просто ваше питання.
Отож виходить, що таку камеру може мати будь-хто. То чому це стало приводом підозрювати в злочині представника варти порядку Олександра Тиводара? Більше того, поняття СТЗ в законодавстві взагалі не існує.
На сьогоднішній день у нас в Україні немає закону, який би визначав, що таке спеціальний технічний засіб, які критерії класифікації цих технічних засобів, які правила обороту його, і чи вони обмежені, чи не обмежені ці обороти і ці правила. Відповідальність передбачена законом, а закону про СТЗ немає. Ось така моя відповідь. Тому користуйтеся, знімайте.
Ми показали, як легко у Луцьку розпочати слідкування за ким завгодно. Жоден з правоохоронних органів перешкоджати не буде. Принаймні, поки стражі закону вже мають обраних осіб, обвинувачення котрим треба шукати ретельніше, аніж виявляти реальні порушення. Софія Гудич, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Ось на такі новини був багатий цей тиждень. Наступного тижня з вами працюватиме мій колега Олег Хомяк. Я вам бажаю миру та добра. З вами був Володимир Трухімович. До зустрічі!
В мальовничих Карпатах кожен відпочиваючий знайде для себе улюблене місце, незважаючи на пору року. Цьогоріч по-справжньому літній серпень дає можливість розтягнути задоволення відвідувачів у туристичному комплексі «Буковель». На гостей тут чекають розважальні новинки. Для шанувальників активного відпочинку на території курорту відкрита нова велотраса. Актуальними залишаються водні атракціони на Буковельському озері молодості. Це гідроцикли, водні лижі, бетмен та катамарани. А відчути емоції вільного падіння можна, скориставшись послугою роуп-джампінг.
Все обладнання безпечне, тестуємо щодня на собі. Одна мотузка витримує 2 тонни 850 кілограмів. У нас всього по два. Дві системи, дві верхня, нижня, одна страховочна, одна основна. 3, 2, 1, стрибок!
Є серед розваг й ексклюзивна можливість проїхатись над озером на велосипеді. Такий атракціон – це рідкість навіть у Європі.
Це щось незвичайне, бо в Україні такого немає, у світі такого теж небагато. Ну, я не знаю, їдеш по тросі на велосипеді, відчуття неймовірні. Зі сторони не видно труби, здається, що ти їдеш на велосипеді, ну, зовсім без нічого, просто летиш на цьому велосипеді.
Як завжди, продовжують тримати першість під час літнього відпочинку велосипеди та скутери. Адже після того, як околицями курорту Буковель збудували нові якісні дороги, сміливо можна організувати велопрогулянку та помилуватись карпатськими краєвидами. Окрім активного відпочинку на курорті Буковель є місце і для шанувальників розслабитися та порелаксувати. Вода Клаб – це улюблена зона як дорослих, так і малюків. Тут є все для любителів сонця, води, смачної їжі та гарної музики.
Взяли екскурсію, спочатку на водоспади з'їздили, потім у нас була годинка на підйомнику і годинка тут. Ми спробували і вирішили, що тут треба бути кожного дня. Просто шикарно.
Здесь очень красиво, и воздух не хуже, чем в Крыму был нам, ну, и вода не хуже, чем на море.
Так хочеться відпочити ще трошки сонця, трошки водички і стараюся, щоб відпочили діти, та, щоб були здорові.
Не пропустіть своє літо в Карпатах.